Слава Україні! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. У студії працює Любов Геращенко. А стежте за новинами громади щодня, адже у 15-хвилинному випуску ви дізнаєтесь про всі головні події з надійних та перевірених джерел інформації. На Білоцерківщині детективи Бюро економічної безпеки вилучили 6,5 тисяч літрів спирту на понад 1,5 мільйона гривень. Про це повідомили правоохоронці у себе на офіційному сайті. Як вдалося встановити, група осіб протягом 2 років незаконно купувала та продавала контрабандний алкоголь. Міцні напої закуповували в бочках великими партіями. Далі їх розливали та фасували в пластикові пляшки різних об'ємів і продавали перевіреним клієнтам. Під час обшуків, крім спиртного, вилучили ще й обладнання та мобільні телефони. Наразі триває слідство. Детективи шукають усіх причетних до злочину. Не сподобалась розмітка, вирішив її замалювати. Днями білоцерківці помітили чоловіка, який ввечері на бульварі Грушевського чорною фарбою коригував суцільну смугу на приривчасту, аби водії могли заїжджати на АЗС. Зазначу, напередодні комунальники на цьому місці нанесли свіжу розмітку. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, інспектори вже видали вимогу департаменту житлово-комунального господарства усунути ці недоліки. Тож вже до вечора розмітку відновили. Тепер правоохоронці шукають порушника. Йому загрожує адмінштраф.
Бо ми наносимо розмітку. Ну, це бувають такі випадки. Але нічого страшного, замальовуємо, привчаємо до порядку, щоб зменшити кількість ДТП, щоб була безпечний рух був. Тобто таким чином працюємо.
Двері, дивани, тумбочки та різний домашній мотлох. Ще трішки на вулиці Олеся Гончара можна буде зібрати повний набір для облаштування квартири. Проте це не нові речі, а викинуті. Мешканці будинків нарікають на недобросовісних сусідів, які постійно влаштовують стихійне звалище позаду контейнерів. За словами людей, непотріб зносять з усіх прилеглих будинків. І хоча комунальники і вивозять його, але періодично кучугури з'являються знов. Тож вирішити це питання могло б не лише частіше встановлення великогабаритних контейнерів, але й в першу чергу дотримання культури поведінки самих містян.
Якщо так коротко, то набридло. <clears throat> Набридло мешкати поруч цього стихійного сміттєзвалища. Хочу сказати, що Періодично комунальники, велике їм спасибі, вивозять це сміття. Треба просто бачити, з якими матюками вони вивозять ці кучугури. Розчистили, все чудово. Проходить зовсім зовсім мало часу, і знову ж таки це сміття наростає. Тут бах, якийсь диван, бах, якесь кресло, бах, якийсь унітаз. Врешті це вже починає доставати. І вже думається, що якось треба окультурити, облагородити ту ділянку, не знаю, там клумбу висадити, кущі, дерева. Щоб просто у людей не піднялась рука туди щось виносити.
Сильні та нескорені. Вони 86 днів тримали оборону на заводі «Азовсталь». Бійці гарнізону Маріуполь, морпіхи, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, добровольці та, звичайно ж, азовці. За інформацією громадської організації «Рада жінок і матерів», жінки зі сталі за рік вдалося повернути з російського полону майже 500 оборонців. Ще орієнтовно 2000 залишаються у неволі. А ось ті, які повертаються, проходять реабілітацію та відновлюються після страшних тортур у російських буцегарнях. Як спорт та підтримка родини допомагає захисникам повернутися у мирне життя, дивіться у сюжеті. З бойовим настроєм та азартом саме так на тренування збираються військові, які нещодавно повернулись з полону. Чоловіки з родинами проходять реабілітацію в одному з медичних центрів міста, де на них чекає цілий перелік терапій для поліпшення здоров'я. Віднедавна бійці відвідують і спортивні заняття, що проходять на базі стадіону «Трудові резерви». Як наголошує головний тренер Назар Коваленко, до кожного хлопця мають особистий підхід, враховуючи його фізичний стан.
Зараз так ми тренуємо хлопців саме полонених і поранених, які були поранені, ну, більшість це на Азовсталі, які побували в полоні. Так само є ті хлопці, які були під Бахмутом. По кожному хлопцю ми дивилися їхні особові справи, медичну карту і все інше. Ми під кожного підбираємо і підлаштовуємо тренування для того, щоб ми могли максимально бути ефективно провести ці тренування, щоб ми їм не нашкодили, для того, щоб ми могли максимально допомогти. Так само проходять реабілітацію і їхні дружини, і діти. І це теж саме, це така основна мета, тому що вони тут у нас на 3-4 тижні.
Тренування проходять 4 рази на тиждень та чергують за інтенсивністю навантажень. До того ж, чоловіки займаються не лише на стадіоні, а й у парку Олександрія та у спортивному залі. Дружина азовця Альона розповідає, до Білої Церкви приїхали з Дніпра разом із сином. Зараз проходять реабілітацію усією сім'єю. Згадує, місяці очікувань коханого з полону були найважчими.
Реабілітація після полону потрібна не тільки військовим, а й їх сім'ям, тим, хто чекав їх тут також.
А як довго чекали військових?
Без 14 днів рік був у полоні, і до цього 86 днів оборони Маріуполя, там також без зв'язку ми були, тому Півтора роки, можна сказати, що ми чекали. Зв'язку не було взагалі ніякого. Останній контакт з чоловіком, телефонна розмова у нас була у травні місяці. Після цього взагалі ніякої інформації не було. Там десь всередині літа тільки мені зателефонував, я не пам'ятаю, хто там, Червоний Хрест чи наш НІП. Повідомили, що російська сторона, вона підтвердила, що чоловік у полоні. І так як азовці вони виходили за наказом, тобто ми розуміли, що вони у полоні. Але де саме, в яких умовах, чи живий, в якому стані, такої інформації у нас не було.
Хтось з бійців перебуває у клініці вже 2 місяці, а дехто лише нещодавно долучився до тренувань. Василь вже кілька днів на реабілітації. Родом він з Ізмаїлу, а з російської неволі повернувся 2 місяці тому.
Як я себе почуваю? Та нормально я себе почуваю. Подобається, звісно, повертаюсь в форму. Процедури усілякі, консультації з лікарями, ну, басейн, просто містом гуляємо.
Як вам Біла Церква?
Дуже подобається.
З дружиною часто тренується і Олександр, проте цього разу він без неї. Нині проходить планове лікування та почувається чудово. Родом він з Маріуполя, а на момент повномасштабного вторгнення перебував у Золочеві. Звідти його направили на оборону рідного міста.
У меня на самом деле сейчас лечение, ну, плановое, как бы. Все хорошо, чувствую себя нормально, лечат, все в принципе нормально. Лечение по поводу ранения и как бы уже иду на поправку, улучшаю. Скоро поеду на реабилитацию уже в санаторий.
Тренування хоч і виснажують, але після них покращується фізпідготовка, наголошує військовий Геннадій та жартує, іноді навіть дуже важко вставати з ліжка.
В цілому тренування дуже класні, вони допомагають і підвищити фізичні навички, і просто трохи соціалізуватися, провести час разом з хлопцями, з жителями Білої Церкви, разом потренуватися. Це в цілому дуже цікаво.
Також разом з бійцями Азову відновлюється і захисник з 3-ї окремої штурмової бригади. Олег – вихідець з одного з міст Запорізької області, яке наразі під окупацією ворога. Родина чоловіка за кордоном, тому в Білій Церкві він один, але запевняє, що не сумує, бо поруч із ним хороші хлопці.
Ну, звісно. Краще. Такі хлопці, дивіться, діти бігають, така енергетика. Я приїхав туди, куди треба.
Усміхнені та активні, вони спілкуються, а подекуди навіть жартують про своє перебування у полоні. Нині вони поруч з рідними та близькими, а це, кажуть, найголовніше. Але ні на секунду не забувають про своїх побратимів.
Є три моменти, на яких потрібно наголосити. По-перше, це люди. Не забувайте про полонених, бо більшість захисників Азовсталі ще знаходиться у полоні. По-друге, донатьте, донатьте і ще раз донатьте, бо кожна ваша копійчина наразі конвертується в Квадратні сантиметри звільненої рідної землі. І по-третє, якщо ти, хто зараз на мене дивиться з дивана, нарешті збереш свої тестикули у кулак і вирішиш пойти на фронт, то ласкаво просимо в 12-ту бригаду Азов. В нас там колектив, в нас там все добре.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Нарешті почали ремонтувати дерев'яний міст. Під ці потреби з міської скарбниці виділили майже 200 тисяч гривень. Як йдеться у тендері на сайті «Прозоро», переможцем стало мале приватне підприємство «Агач». Його робітники мають розібрати старі пошкоджені дошки, а на їх місці встановити нові. Також укріпити деякі елементи мосту. За словами працівників підрядної організації, роботи виконуватимуть щодня частинами, аби мешканці могли ним користуватись. Завершити реконструкцію пішохідної переправи мають до кінця року.
Стан незадовільний, а то, що ремонтують, задоволений.
А часто ходите по цьому мосту?
Часто.
Ходим часто, конечно, дырки не подобаються, а то, что ремонтируют, нам нравится.
Часто ходжу і подобається користуватися. І добре, що є такі люди, що роблять.
У селі Трушки планують скоротити єдину школу, де навчається понад 200 дітей. До закладу на уроки приїжджають навіть школярі з сусідніх сіл. Але внаслідок реформи старшокласникам пропонують освіту здобувати деінде. Чому батьки обурюються такому рішенню та готові владу посадити на вила – далі у матеріалі.
Без повноцінної лікарні, дитячого садочка, будинку культури, проте зі школою. Але й ту хочуть скоротити. У селі Трушки, що за 15 кілометрів від Білої Церкви, мешканці шоковані, що на їхніх очах інфраструктуру колись передового населеного пункту поступово приводять в занепад. Односельчани перебувають в інформаційному вакуумі з приводу дій керівництва Старостинського округу та громади. До прикладу, про майбутнє пониження ступеня опорного Трушківського ліцею гімназії вони дізналися випадково.
У нас велика школа, побудована вона в 70-х роках, тобто саме приміщення воно нове. У нас є дуже багато і депутатів, і меценатів, які опікуються школою. У нас інтерактивні дошки, у нас ремонти, все чудово зроблено. Тобто школа нова, двоповерхова. Збудували спеціальний стадіончик для діток, де вони можуть ходити на фізкультуру, тобто відвідувати все дуже добре, ми всім дуже задоволені. Відповідно до закону про вибір навчального закладу за місцем проживання, для нас це чудово. Тим більше, що звертаються навіть жителі сусідніх сіл, таких як Матюші. У них дев'ятирічка, ось і вони потім переходять до нас. Автобус шкільний є, так як в нас є опорний навчальний заклад, і згідно законодавства ми як опорний маємо, бо в нас є філія, і відповідно діток з філії до опорного закладу привозять. Якщо в нас заберуть статус опорного і ліцею гімназії або ж гімназії, відповідно цього автобуса в нас теж не буде. Куди його передадуть і яким чином нам куди добиратися, І іншим селам, які приїжджають до нас, знову ж таки, ті самі Матюші, поки наразі невідомо.
Окрім того, мешканці Трушків занепокоєні, чи не підпаде під скорочення частина працівників школи, яких налічується майже 50 чоловік. Крім того, як йдеться в проєкті рішення, оприлюдненого на офіційному сайті ОТГ, крім Трушківського опорного ліцею гімназії, ступінь планують понизити й Великополовецькому закладу. Але й це не все.
Ліквідувати Матюшівську філію Трушківського опорного ліцею гімназії, створити Матюшівську гімназію початкову школу із дошкільним структурним підрозділом, здійснити реорганізацію комунальної установи заклад дошкільної освіти, дитячий садок «Веснянка» села Матюші. Рішення набуває чинності з моменту його підписання.
Натомість, як наголошує очільник громади Сергій Шаравара, це лише проєкт, а не остаточне рішення. І хоч реформа нової української школи діє вже кілька років і триватиме до 2027-го, однак трушківчани кажуть, про неї та її наслідки людей ніхто не повідомляв. Та нагадують посадовцям, що їх обирали працювати в інтересах громади, а не робити село депресивним.
В Україні пройшла освітня реформа, і багато, багато де скорочуються школи, але ми в Фурсах не скорочуємо. У нас всі школи працюють, але, на жаль, трошки в другому статусі. Я маю в виду не тільки в Фурсах, я маю в виду по всій громаді. Так, тому що, ще раз кажу, Фурсівська сільська рада є виконавцем закону, і на підставі якого ми діємо. Якщо буде прийнято рішення, так, воно буде тільки з урахуванням місцевих жителів. Можу сказати, це однозначно.
У мешканців є час до 21 липня подати свої пропозиції, зауваження та рекомендації до проєкту рішення. Люди вже навіть провели загальносільські збори, на які не прийшов ні голова Фурсівської ОТГ, ні жоден з його заступників. А присутні чиновниця з гуманітарних питань і один з депутатів так і не змогли запропонувати жодного конструктивного рішення, кажуть обурені люди.
Ми найперше звертаємося з проханням все ж таки нас почути, звернути увагу на те, що школа – це єдине, що у нас в селі залишилося. У нас вже немає ні лікарні, ні клубу, ні дозвілля для діток, нічого. Якщо зараз ще закриють школу, саме цікаве, що у нас немає ніякого роз'яснення причини, в зв'язку з чим вирішили нашу школу реорганізувати, як ми будемо добиратися, як це буде це організовано, коли це все буде.
Нарікають селяни й на місцевий дошкільний заклад. Дітвора не бачила садочок вже понад 3 роки. Спочатку через пандемію ковіду, а під час війни підвальне приміщення для укриття забракувала спеціальна комісія. На що фурсівський сільський голова обіцяє, невдовзі садочок все-таки запрацює.
З урахуванням конструктивних особливостей в садочку немає можливості зробити укриття. Тому що ті приписи, які нам виніс ДСНС, якщо їх усунути, то, вибачте мені, будівля просто завалиться. Станом на сьогоднішній день так люди зверталися до нас, і Ми прийняли рішення, повернули з приватної власності приміщення в центрі села Трушків. Воно вже приватної власності нашої громади. Не приватної, а комунальній, вибачте мені, так? І на сьогоднішній день вже йдуть фінальні роботи по облаштуванню як укриття.
Чи вдасться мешканцям з 2,5 тисячним населенням Трушків відстояти школу, дитсадок та не допустити краху соціальної сфери, стане відомо вже згодом. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Для вас цього вечора працювала вся наша команда, аби ви знали про всі головні новини міста. А ось якщо ви звикли швидко та оперативно володіти інформацією, переглядайте наші сторінки у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Чекатиму вас завтра у цій же порі. Слава Україні!